Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про вплив виборів США на крипторинок. Но я не буду зараз перечитувати в Твіттері передвиборчу агітацію одного чи другого кандидата, там якийсь робити аналіз. Ну, бо ми всі розуміємо, що це є передвиборча гонка, і кожен буде говорити то, що йому потрібно сказати для того, щоб перемогти. Я знайшов доволі цікавіший метод, як аналізувати такі події, як вибори. Ми просто з історії подивимося на графіку, коли були вибори і як графік реагував на цю подію, друзі. Це єдиний і правильний спосіб аналізувати такі події. А мене звати Ростислав, я фінансовий аналітик, спеціалізуюся на циклічності і психології ринку. І так, бачимо тижневий графік, наш біткоін. І дати двадцятого, шістнадцятого року були одні вибори, двадцятого року були інші вибори. І бачимо, коли ви також повинні розуміти, що в США вибори, і коли фактично переможець гонки приходить вже до влади, вони є з деяким запізненням, він не відразу приходить до влади, але не суть. Ось, якщо ти хочеш побачити отакі прикольні флажки, ось, бачиш, то просто додаєш в індикатора ю ес President Election Names and Dates і можеш побачити, коли були вибори і коли фактично прийшов переможець до, до влади. Так? Ну, не суть. Бачимо, в шістнадцятий рік вибори, переміг Трамп. І як відреагував біткоін. Ось, друзі. На протязі року біткоін показав ріст плюс дві тисячі триста сімдесят сім відсотків. шістнадцятий рік. двадцятий рік. Вибори. Байден. триста двадцять вісім відсотків за триста шістдесят п'ять днів. Приблизно вже розуміємо рік. Пік ставиться приблизно за рік після виборів. Окей. І на що вартує звернути увагу, ну, нерозумно було чекати в двадцятому році ріст такий, який був в шістнадцятому році. Тобто нерозумно було чекати в двадцятому році, що біткоін дасть такий суперріст більше, ніж на дві тисячі відсотків. Відповідно, нерозумно в двадцять четвертому році очікувати такий самий приріст ціни біткоїна, який був в двадцятому році. Давайте тепер подивимося, наскільки це б'ється з моїми цілями. А мої цілі – це район дев'яносто — сто десять тисяч, це консервативні цілі на цей цикл. Ось.
Малюємо. І так, бачимо шістдесят відсотків росту. Все доволі грамотно вкладається в мою модель. Тобто з кожним, щоб ви розуміли, з кожним вибором, з кожним циклом відсоток росту біткоїна він падає. І шістдесят відсотків порівняно з тридцять два, з триста відсотків, ну, десь воно так і виглядає. Однозначно можна зробити висновок, що вибори в США, вони якраз передують дійсно цим справжнім зростанням біткоїна і справжнім булраном, друзі. Тобто з тим вже не поспориш. Окей, тому чекати вже залишилося нам небагато. Хочу вам тепер показати свій Telegram-канал. Я його зараз активно веду, показую свої ідеї по ринку кожен день. Також показую свій м, публічний портфель, які там у нас зараз є результати по публічному портфелю. Тому, якщо вам імпонує моя аналітика, можете підписатися, мені як автору буде це, звісно, приємно. Це і перше. Друге, напишіть в коментарі під цим відео, чи вам буде цікаво прийти до мене на стрім на YouTube, де ми зможемо з вами поспілкуватися в коментарі, ви зможете задати деякі питання і відразу наживо отримати на них відповідь. Плюс я зможу підготувати цікавий матеріал, він буде вже більш, ну, стріми переважно не тривають години і більше, я зможу більш детально розказати своє бачення по ринку, біткоін, домінація і по альті, яка є і в портфелі, і альта, яка цікавить вам. Тому напиши в коментарях, чи це класна ідея, і чи ти би прийшов на такий стрім. Друзі, а на тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.